Вітаю вас, друзі! Сьогодні прийшли дуже цікаві новини із тимчасово окупованого Луганська та Бердянська, тому що там цієї ночі було завдано ударів по військових аеродромах, які використовують російські окупанти. Щодо Луганська, поки іще новин і деталей практично немає. Але от щодо Бердянська, новини дуже цікаві, бо там було добре чути вторинну детонацію. Військовий аеродром поблизу Бердянська росіяни давно використовують для того, щоб там розташовувати свої ударні гелікоптери, у тому числі К-52, і скоріш за все, саме по них і прилетіло. Одні пропагандисти натякають, що ударів було завдано ракетами Storm Shadow і кажуть про те, що треба вбивати українських пілотів Су-24. Інші пропагандисти пишуть, що насправді били. Ракетами Атакмс і що там у росіян втрати чи не найбільші за всю війну, і це дуже і дуже цікаво, тому що Сполучені Штати Америки не повідомляли про те, що вони передали Україні ракети Атакмс. Жодної заяви про це не було. Хоча російські пропагандисти треба визнати, вони дуже оптимістичні і вони сказали про цю передачу і ще кілька тижнів тому. Господин Байден підписав розпорядження у виділенні України. Ракет дальнього водіїстю Атмак. Гадаю, скоро ми будемо знати, чи отримала Україна атакам з чи як він там сказав ракет дальнього водіїстю Атмак. У будь-якому разі новини дуже і дуже хороші. Чекаємо із нетерпінням на деталі. А взагалі, сьогодні я хочу із вами поговорити на дещо іншу тему про одного нового росіянина, та й не тільки про нього. Ми вотті росіяни. Що ми інші росіяни. другі? У нас даже значок є, посмотрите. Про колишнього радника офісу президента України Олексія Арестовича останнім часом є багато, дуже багато новин, і це напевно справедливо, бо він дійсно досяг шаленого успіху, особливо серед росіян. Його ні то приступного ні нацистського режиму Зеленського, сформувавши в признанні того ж господина Арестовича, внутрішньої тиранії, і те, чим він почав останнім часом займатися, мені здається, загрожує нашій національній безпеці. Тому про це варто поговорити, але тільки із тими, хто вже вже підписаний на мій канал, тому не зволікайте і підписуйтесь, якщо ви досі цього не зробили. І звісно, натисніть лайк до цього відео та лишіть під ним будь-який коментар. Поки Арестович працював у офісі президента, він постійно ніс одну тільки суцільну перемогу. Ну ви маєте пам'ятати про два-три тижні. Коли ж його звідти поперли, то все перетворилося на тотальну зраду. Тому із цієї війни, Давайте може побудемолі ніж чемренд. Он может бути совсем не таким, як нам всем казалось що полгода назад. Она закончится в тішині двох трьох літ. Поступово Арестович почав переходити у опозицію насамперед, у опозицію до здорового глузду. Наприклад, він захищає представників УПЦ МП. Очень дурно Пока не поздно, нужно остановиться. Що раз це в нельзя. нільзя переживає він також за росіян, мовляв, українці дуже розчиловічілість, погано ставляться до російських окупантів. А так не можна, і нещодавно іще наїхав на Даніл. Ну, как наихов. А это Чучело Данилов, про которого еще надо выяснить, что он там в Луганске делал, как бы да? Ядкудоню м'ячик, і мія там його сам. Після того як Арестович поскаржився так званій хорошій росіянці на дуже поганого українця Данілова, Данілов відповів. І, хоча у дописі секретаря ради національної безпеки та оборони Олексія Данілова не згадується Арестович безпосередньо, ясно, що це про нього. Якщо стисло, то Данілов пише про те, що росіяни роблять велику ставку на розхитування інформаційно-політичної ситуації всередині України шляхом створення нових політичних проєктів які будуть розраховувати на підтримку залишків проросійського електорату, і те, що написав Данілов, це абсолютно не секрет, тому що росіяни давно казали, що у них є такі плани. Їм потрібно дестабілізувати Україну зсередини. чого б я почав? Ну звісно, бо я начал з поискані недовольних серед громадянських і воєнних на Україні Арестовичу, звісно, дуже не сподобався допис Данілова. і Він вирішив йому відповісти. Ну, окрім постійних суцільних образ, він видав насправді головний мотив своєї поведінки. Імінно тому потрібні вибори. Іменно поэтому їх там всіх треба поміняти за рідким виключенням. Я не думаю, що Арестович дійсно є от прямо російським агентом. Хоча хто його знає. Я думаю, що справді Арестович себе отак поводить, тому що він хоче стати наступним президентом України. Та й він цього теж не приховував. А що буде з вами, коли ви за мене не проголосуєте. Ви подумайте своїм свої, свої башкою дурно. Тому Арестович і змінює свою риторику, і саме тому він наполягає на проведенні виборів на території України. От просто негайно ми маємо організувати Увати вибори, але за його ж логікою ці вибори мають відбутися для того, аби зашкодити Україні. А місці нас будуть к слідчому. Нам скажуть так забудьте про країну. І как бы, да. забуті, наверное, про Донецьк-Луганськ. Просто раніше сам Арестович розповідав, що наші союзники, мовляв, нас змусять відмовитись від Криму та Донецької і Луганської областей. А оскільки українська влада на це не піде, її треба змінити, і саме для того потрібні вибори, щоби здати українські території. До розговори виборах йдуть не случай Будуть тискати трезва політика способна раціонально оцінити ні. І попис, але давайте подивимось на питання виборів із дещо іншого ракурсу, навіть незалежно від того, що там Нісарестович. Вибори під час дії воєнного стану в Україні неможливі. Це прямо заборонено законом. Але навіть якщо скасувати потім колись гіпотетично таку заборону, то все одно лишається дуже багато нерозв'язаних, я б навіть сказав, нерозв'язаних питань. Зокрема, як проводити агітацію, як проводити виборчий процес, робити виборчі дільниці у окопах чи у прифронтових містах, і як забезпечити безпеку людей. І це я навіть не кажу, що перед Виборчі перегони спровокують величезну кількість політичних маніпуляцій, які будуть шкодити нашій обороноздатності. І хоча дійсно деякі наші союзники наполягають на тому, що у нас треба проводити зараз вибори, бо ми ж демократична країна. Якщо подивитися на ситуацію реалістично, то це практично неможливо сьогодні і дуже дуже шкідливо. І отут ми із вами підходимо до головного: сам Арестович, звісно, може хотіти стати президентом України, це не заборонено. Но сам Арестович може мріяти про проведення виборів. У цьому також нічого проти законного немає, щоб мріяти або за це агітувати. Але Олексій Арестович займається не просто передвиборчою боротьбою, а діє проти інтересів України. Для мене настоящий фашизм це записувати всіх русських фашистів. А Арестович просто сказав правду. Результати такої роботи дуже добре видно у свіжих соцопитуваннях. Зокрема, відчутно зросла частка українців, які вважають. Що влада України готова і може піти на неприйнятні для України компроміси із так званою Росією, і ще більше зросла частка людей, які вважають, що існують серйозні конфлікти між політичним керівництвом країни та командуванням армії. Звісно, до таких результатів призвели не тільки розмови Олексія Арестовича, є і об'єктивні причини. Зокрема, наш контрнаступ йде важче, аніж ми сподівалися. Наші союзники, особливо якщо у них там триває внутрішні. Шня політична боротьба інколи поводять себе неадекватно, але є і інші причини. Вони полягають у тому, що у нашому інформаційному просторі працює ціла мережа пропагандистів і псевдоекспертів, які працюють саме на українську аудиторію, і несуть, наприклад, ось отаке. А Америка зможе спровоцирувати як спровоцирувала Росію, напасть на вас. Справоцирувати нападіння Китаю на Тайвань. Ви мене сейчас научили? Ви мені подали урок? Здебільшого цим займаються вже давно відомі нам з вами персонажі, ті, які працювали на каналах Медведчука та Мураєва. А мир а, заканчуває своє существування. Однополярна гегемонія. Нюмаліма рушиться і разом із ними у одному інформаційному векторі працюють іще ще деякі божевільні конспірологи і ті, хто самі себе називають великими патріотами. Є одна цікава істота, яка днями вирішила наїхати на мене, на Сергія притулу та наладшена тому що ми організували збір на 100 далекобійних дронів. У держави нема грошей закупити ці дрони. Звичайно, є просто через турків на дорогах. Зручніше красти, краще все направити туди, а народ лохи. Кидайте гроші на помсту. Тут я дозволю собі трошки відійти від основної теми, тому що є деякі дуже цікаві паралелі, тому що майже те саме розповідає, і звісно, ні разу не агент так званої Росії, толя кулій. Цей день настав. хлопці, потрібно ще 200 мільйонів гривень на дрони далекої дії. Не питай про попередні збори, просто шлі гроші. Його вкиди розраховані на тих українців, у яких погано працює критичне мислення. Я поясню ось той самий, толя Кулій. І писав у себе про атаку невідомих дронів на Москву. Він також дуже активно цю тему коментував на Ютубі. Короче, утром після того, як взорвало в Київ, взриви про в москві і в Падмоскві. з спецефектами. спецефекти. Він звісно знає, які це безпілотники атакували Москву, і він знає, звідки вони взялися, тому що це були ті самі безпілотники, на які ми збирали раніше, але кулій розповідає, що ніяких звітів не було, і продовжує обговорювати ті самі безпілотники. Ліктічська дальність таких безпілотників до тисячі кілометрів крила до 4 метрів. Особливо смішною була історія про Псков. Та сама історія, коли дрони, на які видавали кошти, прилетіли у Псков і знищили там щонайменше 4 російських іл 76 так ось Толя Кулій узяв, вкрав у мене це відео, замазав ватермарки, виклав у себе і чомусь не згадав, що ж це були за безпілотники, і звідки вони взялись, бо звіту ж нема. Не питай про попередні збори, просто шлі гроші, і з ним усе давно ясно. Він працює проти України на російські інтереси, бо саме в інтересах так званої Росії, щоб українці менше допомагали силам оборони України. Але от персонаж, за якого я казав, до цього Мирослава. Лешко його звати, це дещо інша історія, хоча й дуже схожа. Я не бачу великого сенсу розбирати те, що він несе у своїх випусках. Ви просто подивіться на обкладинки, що там написано. Особливо, от мені подобається оце, де він каже, що лінії оборони вже немає. все, фронт посипався, Україна програла. У нас дуже страшна катастрофа. Напевно, йому дуже добре видно, що у нас там із лінією фронту, тому що сам він втік з України до Молдови. Ми всі давно Окопа, хоча це не війна. Скербін написав це давно, але війна вже наступила. І ми всі вже в окопах. зараз він сидячи за кордоном нещадно критикує українську владу. Ну нехай критикує, має право, тільки якщо він при цьому не використовує російські наративи і вирішив атакувати. От бачте, волонтерський рух, зокрема, і мене Сергія Притулу та Лачина. Хоча за його ж визначенням, те, чим він зараз займається, це робота на так звану Росію. Той, хто підриває національну єдність під час війни, ворог України, а підрив національної єдності, Ності пряма дорога до поразки і крах України, Лишається тільки відкритим питання, чи він це робить, тому що у самого дещо бракує клепки, чи він на когось працює, дарує зараз подарунок Кремлю, розпалюючи політичну ворожнечу в Україні. Але до чого я усе це розповідаю? У нашому інформаційному просторі вже активно працює ціла мережа антиукраїнських пропагандистів, які, хоча вже й не кажуть, що вони підтримують так звану Росію, вони дуже обережні у своїх висловлюваннях, вони займають. Йться поширенням м'якої проросійської пропаганди. Їхня кінцева мета під час великої війни підірвати українське суспільство зсередини, і вони над цим працюють. І це дуже серйозна проблема. Звісно, у нас є проблеми всередині країни, і їх треба вирішувати, але не ціною здачі національних інтересів і точно не роботою на розкол всередині українського суспільства. Тим часом на околицях Авдіївки тривають важкі бої. Росіяни, хоча і знизили темпу усе. Все одно продовжують і далі наступати. Авдіївка не зломлена, хоча як і цей сквев дуже побита. Але ми Авдіївка це Україна, і ми маємо спрямовувати усі наші сили, усі наші ресурси на те, щоб зараз підсилювати сили оборони України. Ваші дрони вже працюють на Авдіївському напрямку. Ось, наприклад, один із них прилетів і прекрасно розчеловічив двох російських окупантів. Повне відео, більше таких відео, а також постійні збори на нові і нові дрони для потреб сил оборони України. Є у мене у телеграм-каналі. Обов'язково друзі, підписуйтесь, і ще невеликий звіт. Той самий. Підрозділ, чию роботу ви щойно бачили на відео. Підрозділ Shadow отримав від вас іще 100 сто дронів камікадзе. Дякую вам! Можна і далі нити про те, що усе пропало, можна рвати на собі волосся і писати про чоловічування та поганих українців. А можна робити хоч щось для наближення української перемоги, тому не будьте як Кулій, як Арестович або Олешко і допомагайте силам оборони України.